Тут є двадцять пунктів мирної угоди. Фінанси. Поїхали, друзі, розбираємо. Значить, перший пункт – це підтвердження суверенітету України. Бо на даний момент Рашка ж не вважає Україну незалежною та суверенною. Вона вважає це своїм апендицитом. І зараз, коли вони домовляться за мир, то нарешті Україна стане незалежною і суверенною в усьому світі повністю офіційно і для всіх, і безповоротно. Далі, в Україну буде направлено більше вісімсот мільярдів. І саме цікаве, ну я зараз розкажу, як буде це все розподілятись, але нарешті відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою. І українці зможуть виходити а, на закордонний ринок, створювати бізнеси і навіть отримувати там працю. Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мови, чисто за допомогою соцмереж, ну, перекладачів вже купа і так далі, зараз мову знати не обов'язково, отримувати З П європейського рівня, там два, три, чотири К вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати і отримувати таке З П, причому вічно зелених, будь ласка, Т Г К канал, самі знаєте де. Переходьте, я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там З П і покращити своє життя. Це абсолютно безкоштовно. Переходьте, самі знаєте де. Один з пунктів у нас буде гарантії безпеки. І от як ці гарантії зробити безпеки? Тут є декілька пунктів, що там статті НАТО, по Будапештському меморандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам, ну, не розбираюся, я вам по-простому об'ясняю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії на Україну і так далі. Тут є пункт про обмін полонених, щоб нарешті всі полонені повернулись з Рашки до нас, а наші, а, їхні, точніше, від нас до них. І дай Боже, щоб вже всі сім'ї об'єднались, близькі побачили близьких, дітей, синов, дочок. Там же ж не тільки чоловіки, там і жінок багато, щоб вже нарешті всі були разом. Скоріше б. Чис, е, численність З С У зберігатись вісімсот тисяч. Що це значить? Мобілізація буде продовжуватись, на жаль, кордони не будуть відкриті, щоб не було відтоку людей. Тобто навіть якщо мирну угоду підпишуть, отака буде історія. Тобто, з приводу по територіям. Це найскладніший пункт, бо планується, щоб Р Ф вийшла з Дніпропетровської області, Миколаївської, Сумської та Харківської області, повністю вийшло. А Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська областях от зафіксувались там, де все стоїть. Ну і С Ш А пропонує компроміс зробити там вільну економічну зону. Ну і далі там ще є декілька пунктів, вони всі крутяться навколо забезпечення безпеки для України. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. І можу забіжати наперед. Думаю, якщо ви хотіли щось зрозуміти, ви зрозуміли, турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу, це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз, навіть без знання мови, отримувати З П європейського рівня за допомогою соцмереж в Т Г К в шапці. Переходьте, клікайте, там безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю.